У мене до вас дуже цікаве питання.
О, давай.
Скільки вам було років, коли у вас з'явилося перше кохання?
Ой, перше кохання мені було десь 4 роки. <laughs> Да, тому що цей виховательниця в дитячому садочку, вона, як пам'ятаю, Катерина звати, несмотря на те, що, не дивіться на те, що типу, це дуже незвичне ім'я саме на Венесуелі.
Скільки вам було років, коли у вас з'явилося перше кохання?
О, це було дуже в малому віці, було мені 13 років, але воно було таке нещасне. Бо в мене була подружка, з якою ми дуже-дуже давно товаришували, і вона мені так подобалась. Вона мені так прям, я за нею просто впадав в вічі, і просто це було. Але вона не відповіла мені, це просто не відповіла. Вона сказала, типу, я не хочу втрачати друга, вибач, а мені так хотілося, щоб вона стала дівчиною. Ну, нічого страшного, після того було ще багато чого, але я можу сказати, що ні в якому випадку не вішайте носа, продовжуйте далі собі шукати своє кохання, бо якщо воно ваше, воно завжди буде з вами.
Дякую.
Дякую вам.